Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, і сама уже не знаю. Не буду я чинити перешкоди єднанні двох сердець. То не любов, що розцвітає залежно від нагоди, а на віддаленні згасає знов. Як не любов, то що це може бути? А як любов, то що таке вона? Добро, так ніж скорбота нищівна. Зло, лиш муки ті солодкі. Боже, палаю в стужу, в спеку вся дрижу, чужій чи власній долі я служу, неначе в простінь морської без краю, в човні хитькому рушив без керма. Любов на дворі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє ненависній стихії. Горіти хочу, бідкатись негоже, не хочу, то даремна скарг луна. Живлю ще смерти втіху навісна, хто твій тягар здолати допоможе? Любов, любов не блазень у руках часу, що тне серпом свої троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня все, я віршів не писала і ще нікого в світі не кохала.